Тобто мається на увазі, мається на увазі залучення до надання банківських послуг людей, які проживають у віддалених, територіально віддалених районах. Це села, це гірські райони, це прифронтові території, тобто це ті райони, де комерційні банки закривають свої відділення у зв'язку з тим, що вони є просто неприбутковими. І люди, пенсіонери чи люди з обмеженими е, можливостями, вони залишаються е, взагалі відірваними від банківської системи. Вони не можуть ані зробити переказ, вони не можуть отримати кошти, вони не можуть е, депозит покласти кошти. Тобто е, і вони просто забуті нашою банківською системою. І задля того, аби задовольнити цей попит, який є достатньо великим, на жаль, на жаль, прифронтові території у нас достатньо е, значні за своїм, за своєю територією, за своїм обсягом, е, ми передбачаємо створити таку полегшену, обмежену банківську ліцензію, якою можуть користуватися ті установи, які будуть надавати послуги фізичним особам та юридичним особам з оборотом до п'яти мільйонів євро на рік і, відповідно, задовольняти цей попит. Передусім, мова йде про банківські установи, які будуть співпрацювати з Укрпоштою, і на базі Укрпошти, на базі працівників, поштарів, і будуть надаватися ці послуги, будуть люди задовольнятися в контексті їх банківського обслуговування.